Всім привіт-привіт! Взяла собі, придбала ось такий ліхтарик. Давно хотіла взяти ліхтарики, так як ліхтарик, і, можливо, підсушувати десь якісь матеріали, а точніше гелеві тіпси. Так як ви бачите, що я полюбляю робити нарощування нігтів на гелеві тіпси. І бачила, що дівчата підсушують за допомогою ліх... ну, ліхтариків цих, так і обрала також лед ліхтарик цей. Взяла в Аврорі за сімдесят сім гривень, він був з акції, по акції, так, десь приблизно сто гривень. Хотіла взяти один, але обрала цей. Ось тут у нас є акумулятор, який можна зарядити від павербанку або від вашого блоку, яким заряджаєте телефон. Ось тут такий шнурок іде в комплекті, але тут такий довгий шнур. Я такий вперше бачу, колись в мене такий був, ну, в принципі, і є зараз, але він вже не працюючий на павербанки. Для павербанку дуже зручно, але якщо з розетки щось там підзаряджати, то ну, дуже коротеньке, ощадять вже так, що, але, ну, в принципі, якось будемо заряджати. І ось такий ліхтарик зовні сподобався, є ось тут ось така одна лампочка і тут така, як ніби світодіодна смужка. Це така основна, можемо сказати, і збоку додаткова. В принципі, світить нормально, але що з нього вийде, зараз спробуємо, протестуємо. Я надію, що він буде працювати, як мені потрібно, а якщо ні, то подивіться, тут ось ця смужка дуже кльово підсвічує. Можна навіть використовувати, коли робите фотографії, або, ну, коротше, використовувати вдома, якщо вам для чогось там потрібно щось там підсвітити, чи коли йдете додому, чи ще кудись йдете. Ось таким чином, зараз будемо тестувати, і сьогодні ж знову ж таки протестуємо на гелевих тіпсах. Минулого разу я робила той манікюр, хто дивився, з втіркою, такі там цікаві були коментарі, такий трохи він не вдався в мене, але щось я трохи подружилася з цими квадратними гелевими тіпсами, так вони трохи не підходять мені по формі, але все ж таки раз вже придбала, треба їх використати. І сьогодні знову зробимо нарощування, але таких уже експериментів якихось я не хочу робити, хочу щось сьогодні зробити собі стильненьке. Довжину також буду залишати, і подивіться, це вже я тестую ліхтарик. Перша частина ліхтарика, основна та кругленька, зовсім не підсушила. Ну, напевно, він дуже слабенький по потужності. Другу частину я також протестувала плоску, думала, можливо, під ним щось схватиться, нічого не схватилося, і заполімеризувала цю гелеву тіпсу звичним для себе способом. Це той, коли я піднімаю верхню частину від нижньої лампи, так, і підставляю щось туди, щоб була відстань якась, щоб можна було притримувати гелеву тіпсу. Ось таке нарощування в мене вийшло. Ось такий квадрат, як я сказала, вже довжину не буду прибирати, та, в принципі, форму також залишу така, як є.
Щось там під ідеальні квадрати коригувати не буду, тільки ось тут трошечки підпиляю та підшліфую, бо тут залишається така плямка, скажімо так, кляксочка від тієї пластмаски основної, на яку прикріплені гелеві тіпси. І коли відриваєш, часами вона виривається, часами залишається такий пиптик, скажімо так, то його трохи підпиляю, щоб він там ніде не чіплявся, але ви за бажанням можете ще поправити форму. В принципі, вона мене влаштовує, тож я не хочу нічого зайве щось там пиляти і хочу зробити тон біленький. Гель-лаку білого в мене вже немає, скінчився, то я сьогодні буду використовувати полігель, який я вам вже давненько показувала, і візьму, ну, напевно, візьму ось цей пензлик з бази білої, бо не хочу окремим пензликом, у мене такий малуватий, ним щось там розподіляти. Ось таким пензликом набагато зручніше з-під бази розподіляти матеріал, вкладати його. До того ж, цей полігель дуже-дуже рідкий і, в принципі, ну, кльово ним працювати, якщо працювати ось таким пензликом. Дуже товстий шар, я не збираюсь тут нічого накладати, нічого робити, тільки так, щоб затонувати, щоб мати біленький колір. Набираю ось таку краплю, проводжу, промазую і трошечки додам біля кутикули, трішки більше попрацюю. Як ви бачите, він гарно розгладжується і гарно розрівнюється і розподіляється. І, звичайно ж, тонесеньким пензликом також треба попрацювати, особливо біля бокових валиків та біля кутикули. Сьогодні я працюю ось таким тонким пензликом звичайним, та, здається, теж він з Аврори, але якщо вам він коротенький, то беріть трохи длінший. І так само роблю на наступних нігтях все біленьким кольором, бо хочеться мені, щоб основний колір був таким білим. Промазую, знову розподіляю і відправляю в лампу на просушку на одну хвилину. Цього часу буде достатньо для полімеризації цього полігелю. І далі я вже розпочала декорування манікюру сьогоднішнього. Взяла ось цей сімсот четвертий від Moon помаранчевий, мій улюблений колір, він так чудово вкладається на нігті. Дуже мені подобається, тож сьогодні хочу ним також попрацювати. Я роблю ось такі простенькі маски, як ви бачите, я вже малюю френч, захотілося щось мені сьогодні френчику на довгих нігтях. І далі вже ось цим пензликом просто підмальовую ось такі вусики, лінії посмішки. Хочу сказати, для френчу, в принципі, краще було б взяти довший пензлик, але я вже цей дістала і буду ним працювати. Беру ось тут з боків, підхвачую і вимальовую лінію. Ось такі кути закругляю і роблю лінію посмішки. Ну, а далі допрацьовую знову ж тим пензликом з бутилочки, з флакончику. До речі, в Moon у них ось ці пензлики кльові, тільки що коротенькі, бо коротенькі бутилочки, якби були трохи довші, було б класно. Але ось ці пензлики, вони такі скруглені трохи по боках і дуже гарно ними також працювати. Ну і трошечки коригую, де там що мені потрібно, підмальовую, підправляю і полімеризую знову ж таки в лампі. Все ж таки хочу дати пораду ще перед тим, як малювати френч, треба з основи вашої кольору зняти липкий шар, щоб наша промальовочка нікуди не розтікалася і лінія все ж таки була набагато чіткіша. Незалежно від того, якими матеріалами ви працюєте, чи то гель-лаки, чи то гель-фарби, все ж таки раджу стирайте той липкий шар, бо лінії буває дуже-дуже часто пливуть, і новачки не розуміють, чому так відбувається, чому лінія не чітка. Звісно, бувають ненасичені кольори, і також може бути лінія така розпливчата, але дуже часто по липкому шару все тече, все пливе, і не той ефект, коли, ну, який вам забажається. Ось таким чином все підправляю. За бажанням можна промалювати другий шар, але в принципі мені цього достатньо. Так заполімеризую і так, певно, залишу на трьох нігтях. Хоча, в принципі, можна було б і домалювати на всіх, і так залишити, і також стильно і красиво виглядає. Але я хочу трохи ще додати декору. І перед тим, як працювати на наступних нігтях, я перекриваю вже ці пальчики з френчем, ці нігтики матовим топом, один шар і відправляю в лампу на просушку також на одну хвилину. Хоча, в принципі, я можу порекомендувати матовий топ просушити трохи більше. Все ж таки можна просушити півтори хвилини, особливо коли, ну, особливо коли у вас є алергія на гель-лак для алергетиків. Далі я хочу попрацювати зі слайдерами, все ж таки стильний сьогодні робимо манікюр і щось таке брендове зараз будемо клеїти. Ви вже знаєте, що я не дуже люблю працювати з цими водними наклейками. Ну, не люблю я ці водні процедури, ось ці вирізалки, подивіться, його треба кожен раз вирізати. А якщо я хочу з середини взяти якийсь малюнок, то доведеться мені розрізати все навпіл. Потім ось ці шматки маленькі десь валяються, шукай їх, підбирай. Ну, коротше, мені не подобається. Мені краще подобається на липкій основі. Але все ж таки вони дуже стильні, гарно виглядають і клеються непогано. То я ж їх використовую. Вирізаю, це така наклейка, яка суцільна плівка. Пам'ятаєте, я вам розповідала в відео про слайдери, наклейки в прямому ефірі. Це така суцільна плівка, яку треба чітко вирізати малюнок, а не якісь там грубі вирізи, інакше у вас буде зайва прозора плівка, яка, ну, буде вам заважати клеїти і виходити ну, туди, куди не потрібно. Ну і приклею я на, на безім'яний і на мізинчик. Ось таким чином все приліпляю. До речі, липкий шар там залишився, я не стирала. Воно нормально клеїться і так. Ну, пінцетом щось я там поправляю, але треба вже робити то все обережно, бо воно вже розмокло, розкисло, щоб ми там щось не смикнули, не дьорнули і воно в нас не порвалося, бо все зіпсується і доведеться все відривати, вже нічого не підправиш і приклеювати новий слайдер. Ось такі кльові, кльові, але хочеться ще додати якусь родзиночку, і я думаю, чи взяти його сьогодні та приклеїти стрази. Не так часто на цьому каналі я з вами клею стрази, та й давно вже не клеїла. Тож давайте, напевно, щось придумаємо. Є в мене там стразики з AliExpress, які я замовляла. Все так хотіла замовити ще декілька пачок в різних розмірах, та все ніяк не замовлю. То руки не доходять, то забуваю, то ще щось, то щось інше собі обираю. Не до стразів якось. Далі сухою безворсовою серветочкою ось так притулила, щоб зайву вологу прибрати. Беру гель і на гель буду кріпити вже ті стрази, які я вам сказала. Але перед тим, звісно ж, треба наклеїчки було перекрити топом, а ще краще закріпити тонким шаром бази каучукової прозорої, а тоді вже закріпити топом. Ось вони ці стрази, вони були в пакеті такому прозорому, йшли з AliExpress з магазину. Я його просто розпакувала і пересипала ось таку баночку, яка в мене є. Так набагато зручніше. Я набрала пушером, кришечка буде в мене така спеціальна штучка, в якій, щоб була менша кількість, щоб було зручніше брати. Пінцетик мені тут як знахідка, як я вам казала, вже замовила. Він дуже кльовий для цієї справи викладання стразів і всього такого. І як ви бачили вже в попередніх кадрах, я ним брала навіть і ці наклейки, але все ж таки ці манюські-манюські не так зручно набирати, але руками їх взагалі неможливо взяти. Тож працюю пінцетом і кльово. Ну і ось такий результат. Далі на наступних пальчиках я також додала стрази і маю ось такий стильний кльовий манікюр. Мені дуже подобається, я чекаю ваших коментарів, чи вам сподобалось і чи носили б ви такі нігті. Також ставте лайки і не забувайте підписатись, хто ще не підписався. А на сьогодні я дякую всім за перегляд, що завітали на мій канал, що пишете коментарі, реагуєте. Всім гарного настрою, до зустрічі в нових відео!